Цікава ваша точка зору щодо звільнення генерала Хоренка. Після того, як його звільнили, на офіційному телеграм-каналі Сил спеціальних операцій було опубліковано відео про звільнення. І перша теза – це є багато хороших керівників в кабінетах, але військами із кабінетів не керують, не керують без досвіду. Ну, напередодні так Хоренко дав зрозуміти, що це було зроблено в обхід Залужного, і про своє звільнення він дізнався зі ЗМІ. Ви мали відношення до сил спеціальних операцій. От як ви вважаєте, питання ж, напевно, ну, про те, що там звільнення може відбуватися, так, і це, напевно, нормальний процес, але ж питання в тому, напевно, як це зробили?
З моєї точки зору, цей факт, який ми побачили, це неповага, в першу чергу, до сил спеціальних операцій з боку тих, хто приймав такі рішення, неповага до головнокомандуючого Збройних сил. Його поставили по факту, розумієте? Хоча, ну, відповідно, військової ієрархії генерал Хоренко підпорядковується генералу Залужному. І саме генерал Залужний мусив у крайньому випадку хоча б знати, що є така ініціатива з боку пана Умєрова. Пан Умєров не поставив у відомість генерала Залужного, а напряму направив документи. Ну, це вони так нам таку сформували версію після того, як пішла хвиля незадоволення по Україні. Це вже було після того, а не до того. Тому я також в це не вірю.
Але це ж було очікувано, як ви вважаєте?
Очікувано ким? По хвилі незадоволення?
Ну, ви кажете, пішла хвиля незадоволення, це ж було очікувано.
Ну, звичайно, ну, ви розумієте, це ляпас з боку пана президента, ляпас Збройним силам і ляпас головнокомандуючого. Його поставили по факту. Ей, ти там, стій отам, ми зараз тут за тебе рішимо і в тебе твою команду там саме переставимо. Ви розумієте, що командує Збройними силами генерал Залужний, а не пан Умєров. Пан Умєров жоден не служив армії тих силових структурах. Він успішно відкосив, як і все керівництво нашої країни. Тому сприймати, не перебивайте мене, сприймати безпосередньо такі заяви, це якраз вони маніпулюють і грають на користь тих, хто воює проти нас.
Сергій Григорович, та все добре, я розумію, що у вас емоції.
Я пробачаюсь.
Я просто до чого веду, але ж офіційно, ну тобто питань до цього звільнення нема ніяких, мається на увазі юридичних якихось претензій.
Серйозно?
Ні, я вас уточнюю. Тобто ви говорите, ну я ж маю...
До вас в хату приходять люди, ваші сусіди беруть ваші речі, беруть ваші речі, а потім ставлять по факту, що ми тут у вас взяли.
Ні, я мається на увазі, що міністр оборони, він мав право зробити подання. Ні, Сергій Григорович.
Умовно кажучи, так простіше зрозуміти. Хто командує силами спеціальних операцій? Командує, в першу чергу, головнокомандувач Збройних сил, генерал Залужний. І саме його, в першу чергу, мусили спитати. І оці розповіді юридично, я в армії, пробачте, прослужив 32 роки. І я неодноразово проходив ці речі, коли на тебе йде подання, там, чи на підвищення посаді, чи на нагородження, я знаю, яким чином воно здійснюється. А тут розповів пан Машовець разом з паном Умєровим, що все добре.
То нехай оці два вундеркінда розкажуть вам і всій іншій спільноті, чому з 14 року вони дуже добре не воювали на фронті.
А щодо причин звільнення, як ви вважаєте, ви бачите такі, от ви ж мали відношення раніше так до сил спеціальних операцій, щодо причин звільнення?
Серйозно? Не просто мав, ще їх створював.
Так от щодо причин, Сергій Григорович, як ви вважаєте, чи були причини?
Ну, бажання мати слух'яних і керованих людей – це основне. Друге, я думаю, що зіграв певний конфлікт між Машовцом і Хоренко. І третє, це останнє і єдине інтерв'ю пана Хоренка, яке він дав там за 4 чи за 5 днів до свого зняття. Тому оці фактори можуть розглядатися.
Тобто і коли він давав інтерв'ю, він розумів вже про те, що його можуть звільнити, чи ще ні?
Ну, я не готовий відповідати за Хоренка. Ви можете вийти на нього, задати йому питання напряму самі.
Добре, Сергій Григоровичу, також давайте поговоримо про проведення майбутніх виборів. Так, ну, дивіться, в Офісі президента заявили, що легітимність президента, обраного під час війни, буде сумнівною. Про це сказав Федір Веніславський. Також президент у своєму зверненні сказав, що вибори будуть не до часу. В цьому передувало що з'явилася інформація у ЗМІ про те, що начебто у парламенті є чорновик законопроекту про проведення виборів президента навесні наступного року. І згідно з цим документом буде створена спеціальна комісія, яка буде визначати саме територію, яка чи підлягає вона для проведення виборів, чи не підлягає. Скажіть, будь ласка, все ж таки, як ви, але після цього ж бачимо, ж були ж заява знову ж таки і Веніславського, і Володимира Зеленського. Питання виборів наразі знято з порядку денного, чи це тільки зараз?
Я думаю, що це просто аби зняти напругу, та, що виникла в суспільстві, що стосується попередніх заяв, як і опозиції, так і керуючої фракції. Тому вони подивилися, що реакція не на їх користь, і наразі, я думаю, що найближчий час вони переформатують ті меседжі, які вони хочуть донести до суспільства на їхню користь, і ми почуємо, я думаю, достатньо там через тиждень, через два нові меседжі, і знов побачимо реакцію суспільства, і знов влада на це відреагує. Вони постійно так. Запускається меседж, слідкують реакцію, якщо це не позитивно для них, вони його змінять або відмовляються від нього, і далі починають заливати цю шурпу, але вже з іншого боку.
Щодо подальшої нашої співпраці з нашими союзниками, зокрема зі Сполученими Штатами Америки. От є новина про те, що Трамп сказав, що він не прийде до України на запрошення Володимира Зеленського. Він сказав, що він з великою повагою відноситься, але вважає, що це було б недоречно, адже наразі справу веде адміністрація Байдена. Напередодні ми знаємо, що Володимир Зеленський говорив про те, що так він запрошує Байдена, і він може йому пояснити за 24 хвилини, чому він не може керувати війною в Україні. Скажіть, будь ласка, від того, хто стане наступним президентом США, залежить у тому числі допомога Україні?
Вона може залежати, але вона не буде змінюватися. Я більше ніж впевнений, що в першу чергу американський парламент в своїй більшості буде продовжувати потужну підтримку. І нагадаю, що там президент не цар і Бог, а якраз безпосередньо керівник країни, але який враховує що і точку зору парламенту. І саме там парламент визначає певні напрямки діяльності, що стосується надання допомоги певним країнам. Тому не будемо бігти попереду паровозу, але між тим завдання номер один, з моєї точки зору, все ж таки працювати з парламентом американським. Оце те, що може покращити ситуацію або погіршити.
Відомо про те, що у листопаді має відбутися зустріч із Сі Цзіньпіня і з Байденом на ось цьому саміті Азіатсько-Тихоокеанської економічної співпраці у Сан-Франциско. І є інформація від Держдепу про те, що туди запросили і Росію. Щоправда, що поки що статус і формат участі невідомий, але їм обіцяють належну участь забезпечити. Як це розцінювати?
Ну, політика складна річ, і певні речі, які там будуть просуватися, це якраз намагання, можливо знайти той шлях інших пошуків вирішення питань, в першу чергу, і в тому числі і питань російсько-української війни. Запрошення на перемовини, запрошення до участі в певних заходах, ну, це політика. І якщо ви думаєте, що Сполучені Штати тільки націлені безпосередньо на політику, що стосується підтримки України, у них також багато ще інших геополітичних цілей, і в тому числі безпосередньо і той самий Ізраїля арабський конфлікт.